Вітаю вас, друзі! І запрошую на шоу «Іскорок». Сьогодні ми з вами вирушаємо на прогулянку до зимового парку. А що треба зробити, щоб наша подорож почалася? Правильно, разом з іскорками промовити чарівні слова. Іскорки зараз вам їх нагадають.
Друзі, повторюйте разом з нами та виконуйте рухи. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати! Чудово, молодці! Щось мені нудно сьогодні.
Ой, так хочеться розваг.
А що як нам піти на прогулянку? Хто за це?
Я!
Я хочу!
Я хочу.
А я знаю одне гарне місце. Там стільки всього цікавого.
Рушаємо! Рушаємо! Іскорки, не поспішайте. Ви пам'ятаєте, як поводитися взимку на вулиці, на слизькій дорозі? Тож пригадаємо.
Так, пам'ятаємо. Коли вийдемо з дому, треба подивитись, чи є на даху бурульки. Під ними ходити небезпечно.
І чому ж це небезпечно? Вони ж такі гарні, блискучі, сяють на сонечку, як ми, іскорки. Ними навіть посмакувати можна.
Ні, бринь, бурульки можуть впасти та травмувати тебе. А їсти їх взагалі не можна. Там мікроби.
Та можна застудитися.
Тож рушаймо вже. Ой-ой-ой, як слизько.
Не поспішайте, іскорки. Взимку дуже легко травмуватися на дорозі. Пересуватися треба тільки там, де почистили або посипали дорогу. Треба дивитися під ноги, обходити замерзлі калюжі, схили, сходи. Рухатися потрібно обережно, наступаючи на всю підошву.
Ой, а дійсно, так йти набагато краще, не слизько вже.
Яка краса! Тут і ковзанка, і гірка, багато чого є цікавого.
А як багато снігу! Давайте грати у сніжки.
Ой, хто це в мене поцілив? Ой-ой-ой, як боляче.
Жуж, так робити не можна. Не кидайте сніжки зблизька в обличчя та не робіть їх дуже твердими. В голову та обличчя цілити не можна зовсім. Це дуже небезпечно.
А тоді давайте ліпити сніговика.
Ой, який гарний сніговичок! А з чого ти, Міо, зробив йому ніс?
Я вибрав найкращу морквинку.
Дивись, які я гарні очі зробив з каштанів.
Ох, і чудовий вийшов сніговичок.
Чудовий, чудовий!
Так, так.
А ходімо, друзі, на ковзанку.
Іскорки, обережно на ковзанці. Підтримуйте один одного, щоб не впасти та не травмуватися. Також не можна ходити кататися на замерзлі річку та ставок без дорослих, тому що крига може бути тонкою та крихкою і під вашою вагою не витримати та тріснути. Тоді можна провалитися в дуже холодну воду і змерзнути. Кататися потрібно на спеціально обладнаних льодових майданчиках з батьками.
Краще спочатку на гірку. І санчата, і льодянки, і тюбінги у нас же ж є. Погляньте, скільки дітей катається з он тієї гірки.
А ходімо ось на цю високу гірку. Я там спробую з'їхати стоячи.
Іскорки, спочатку я нагадаю вам та малюкам правила безпечної поведінки на гірці. Дітям не можна підійматися дуже високо на гірку. Маленькі дітлахи користуються тільки санчатами зі спинкою. А ось на цю гірку, Міо, не можна йти, бо вона вкрита деревами та кущами, дуже висока і розташована понад дорогою та біля водойми. А стоячи, як ти хотів, зовсім не можна кататися.
А як тоді можна?
Можна, дотримуючись черги, на спеціальних санчатах, тюбінках, льодянках, намагаючись не зіштовхнутися один з одним, не підставляючи руки під полоззя санчат.
Так беремо санчата та поїхали.
Ура!
Нарешті можна.
Поїхали!
Ура!
Малята, залишимо іскорок кататися. А ви теж хочі збирайтеся на прогулянку. А після прогулянки не забудьте намалювати ваші зимові розваги. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До
До побачення!
До
побачення!
До побачення!
побачення!